Друзі, всім привіт! Вітаємо на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що авторинок працює у четвер та неділю. Також нагадуємо, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на ринку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Volkswagen Caddy, 12 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка, 280 пробігу, 8500 ціна і контакти присутні. Шкіряний салон бачу. Клімат-контроль, підігрів сидінь, довга база. Renault Kangoo, 14 рік, 1,5 дизель, 180 пробігу, 11900 ціна за автомобіль. Не фарбоване авто. Відкриєте? Зачинено. Закрилося. Так, парктроніки присутні. На дисках гарних. Продиктуєте номер телефону?
050 560 89 14.
050 560 89 14. Дякую.
Два Кенго і той Кашкай теж накрашений.
Добре. Так, ще одна Кенго власника.
Якщо ви ламаєте, то
Так. Тут 14 рік, 183 пробігу, 1,5 дизель. Механіка, автомобіль не фарбований, контакти ось тут присутні.
Citroen Berlingo. 7 місць, 13 рік, 1,6 дизель, 81 кВт, пробіг 207 тисяч. Комплектація, клімат, контроль, сервісна книжка, є підігрів сидінь, ксенон, 8950 ціна, контакти видно. Volkswagen Caddy. 11 рік, модельний 12, 1,6 дизель, пробіг 226, без підфарбувань, 11250 ціна, контакти видно добре. Так, що тут у нас? По комплектації дивимось. Renault Kangoo в довгій базі. 12 рік, 1,5 дизель, шестиступка, коробка, механічна шестиступка, в рідній фарбі з оригінальним пробігом. 11900 ціна за авто, контакти присутні. Чистий охайний салон, клімат-контроль присутній, круїз-контроль. Renault Kangoo. 13 рік, 1,5 дизель, 200 пробігу, 12400 ціна за авто. Повністю в рідній фарбі, Максі кузов, семимісний. В довгій базі, ось так. Так, заглянемо по салону. Присутній клімат-контроль та круїз-контроль. Ford Connect. 8 рік, 1,8 дизель, 235 пробігу. Контакти є, 7 тисяч ціна за автомобіль. Так, світленький салон такий цікавий, кондиціонер. Оригінальний пасажир з форкопом. Peugeot Partner. 9 рік, 1,6 дизель, кондиціонер, електросклопідйомники. Так, сервісна книжка, пробіг 240, сертифікат є, свіжо пригнаний з Швейцарії. 7850 ціна, контакти 050 92 480 44.
Так, заглянемо по салону, якось дощик заважає, але трошки ще покажу. Renault Kangoo. 10 рік, 1,5 дизель, 78 кВт, 229 тисяч пробігу, 7950 ціна за автомобіль, контакти присутні. Є кондиціонер, бачимо. Volkswagen Caddy. 16 рік, 2-літровий дизельний двигун, 240 тисяч пробігу, пишуть оригінальний, 7 місць, 14 900 ціна. Контакти присутні. Так, база звичайна, недовга. Клімат-контроль. Вантажний Renault Kangoo. 16 рік, 1,5 дизель, 155 пробігу, 8800 ціна. Контакти присутні. Renault Kangoo. 11 рік, 223 пробігу, 1,6 газ, бензин, 8 тисяч доларів ціна за авто, контакти присутні. Так. Volkswagen Caddy. 9 рік, 1,9 дизель, пасажир 7 місць, 9500 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, довгій базі. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo електричний. Можливо, хтось шукає. 9800 ціна, 12 рік, 49 тисяч пробігу. Телефон 096 89 10 138.
Volkswagen Caddy. 11 рік, 1,6 дизель, 197 пробігу, 10 900 ціна. Контакти ось тут присутні. Клімат-контроль з підігрівами також. Фаркоп також є. Renault Kangoo. 10 рік, 1,6 бензин. Є кондиціонер, 141 тисяча пробігу з Німеччини, 6800 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, дивимось по салону. Кондиціонер бачимо присутній. Так, пасажирське відділення заглянемо. Volkswagen Caddy. 13 рік, 1,6 дизель, 280 тисяч пробігу, 11 900 ціна, контакти. Є 7 місць. Парктроніки присутні. Renault Kangoo, 13 рік, 1,5 дизель, 256 пробіг, 8200 ціна. І контакти ось тут присутні. Citroen Berlingo. 13 рік, 1,6 дизель, 9050 доларів ціна, 219 пробігу і контакти присутні.
Такий яскравий Volkswagen Caddy. 9 рік, 1,9 дизель, 215 пробігу, 6700 ціна. Контакти присутні. Так, дуже тонована машина. Так, є кондиціонер. Туди не залізу. Ось так покажу. Ну, тут одразу кидається в очі питання по капоту. Є такі від каміння сколи, такі досить жорсткі, вже почервоніли. Потрібно фарбувати.